Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Повітряна тривога у семи регіонах України. Повітряні сили зараз фіксують рух ворожих шахедів. Хмельницька, Вінницька, Житомирська, Київська, Чернігівська, Сумська та Харківська області. Прямуйте в укриття і залишайтеся у безпеці. Тим часом під ранок звук сирени пролунав і в столиці. Працювали сили ППО. За повідомленням мера Кличка, у Дарницькому та Голосіївському районах впали уламки БПЛА. Пожежу у приватному будинку загасили. Постраждалих, на щастя, немає. По опівночі сили ППО зафіксували рух ударних дронів на Полтавщині. Згодом ще одна група безпілотників зайшла з боку Сумської області. Вектор атаки був націлений на західні та південні регіони країни. Близько третьої ночі повітряна тривога сколихнула уже Житомирщину. Водночас пуски керованих авіаційних бомб тактичну авіацію фіксували на Донеччині. Наразі очікуємо на офіційні повідомлення щодо наслідків чергової нічної атаки росіян. Напередодні російська армія вдарила кабами по Золочеву на Харківщині. Пошкоджені 5 житлових будинків та господарчі споруди, повідомив голова громади Віктор Коваленко. Також окупанти вчора вдарили по центру Борової Ізюмського району. Пошкоджені навчальний заклад, музична школа, адмінбудівля та житлові будинки. Попередньо російські війська застосували реактивні системи залпового вогню, повідомляє Харківська обласна прокуратура. На щастя, люди не постраждали. А близько 16-ї російська авіація вдарила по селу Окіп Золочівської громади. Там ворог застосував 2 каби. Напередодні ввечері було гучно у Дніпропетровському районі. На щастя, без постраждалих, повідомив керівник Дніпропетровської обласної військадміністрації. Також російська армія знову тероризувала Нікопольський район. За день півтора десятки разів гатили з артилерії та дронів «Камікадзе». Били по райцентру, а також Марганецькій, Покровській і Мирівській громадах. Люди не постраждали, але є руйнування. Пошкоджені дві багатоповерхівки, комунальне підприємство, два гаражі, вантажівка, інфраструктура та електролінії. А напередодні російська армія завдала щонайменше 10 ударів по Кушугумській громаді на Запоріжжі, повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Наслідки руйнувань встановлюють. Одні з найголовніших наших досягнень у минулому році, окрім початку перемовин про вступ до Євросоюзу, підписання безпекових угод, отримання військової та фінансової допомоги від наших партнерів – це те, що нам усім вдалося зберегти Україну. Про це президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю для телемарафону «Єдині новини».
Одне з найголовніших – це зрив трьох операцій Російської Федерації по окупації Харкова, Сум і Запоріжжя. І я вважаю, що тут молодці, передусім воїни, всі молодці. Держава це пройшла у 24-му році, і цей зрив відбувся, і це українські міста, і українські люди.
Вразили командний пункт окупантів. Напередодні Генштаб Збройних сил України повідомив, що українські воїни завдали точного удару по важливому військовому об'єкту у населеному пункті Мар'їне Курської області.
Було вжито усіх необхідних заходів, щоб мінімізувати загрози для життя місцевого цивільного населення. Дані вогневі ураження у першу чергу завдаються, щоб послабити здатність та бажання Російської Федерації здійснювати терористичні акти проти українського цивільного населення. Збройні сили України невпинно продовжуватимуть виявляти та знищувати об'єкти військового командування країни-агресора.
Нагадаю, напередодні з'явилася інформація, що українським військовим на Курщині вдалося просунутися у районі Погребків неподалік Суджі. А напередодні Нового року Американський інститут вивчення війни опублікував геолокаційні кадри, які свідчать про взяття під контроль Збройними силами України населеного пункту Кругленьке. Курахівський напрямок залишається епіцентром протистояння на Донеччині. Окупувавши місто, росіяни намагаються розвинути наступ. Тиснуть по флангах. Серед тих, хто уже не перший рік тримає тут оборону, бійці 3-го десантного батальйону «Фенікс» 79-ї бригади. Аби ворог не окупував усю Донеччину, захисники щодня мінусують окупантів та їхню техніку. І більшість штурмів вдається зупиняти завдяки вправності пілотів. Але нині бійці збирають на дрони, бо, на жаль, це так званий розхідний матеріал. Багато пташок ворог збиває. І як новорічна подяка захисникам ви можете теж задонатити під час сюжету. З Курахівського напрямку воєнкор «Фактів» Олег Корнієнко.
Десятки стягів бойових бригад розвиваються біля стели Донеччини. Серед них і металева ялинка як символ незламності та нескореності українського війська. Та повітря насичене зовсім не святковим настроєм. Десяток кілометрів звідси і вже все гупає і вибухає. Без перестанку працюють артилеристи і в режимі нон-стоп вилітають FPV-шки. Горить ворожа техніка і жива сила, але окупанти все одно лізуть і лізуть. Поле бою на Курахівському напрямку усіяне трупами та залишками від виробів російського оборонпрому.
Це осколочний заряд на поки що живого окупанта. Як показує практика, жива сила. Легко броньована техніка. Осколкові частини вилітають дуже гарячими. Можна Непогано підпалити.
Про снаряди для дронів «Камікадзе» пілот-десантник 79-ї бригади на псевдо Лего може розповідати годинами. На його рахунку сотні бойових вильотів. І серед того металобрухту на полі бою є і його робота.
Танки, термінатор їхній славнозвісний, складне знищення танк Т-90, а прорив їхній 14 FPV з кумулятивним зарядом. І тільки тоді вдалося пробити їхню активну броню.
З бійцями на позиціях ми зустрічаємося вночі. Вони майже не спали. Будь-якої миті може прийти наказ, і вони за лічені секунди вже повинні бути у повітрі. Поки що командний пункт мовчить, а напередодні працювали по так званій сірій зоні.
Через те, що проходила ніч і, можливо, десь заповзли, відпрацьовували, пропрацьовували, прокидали нори з термобаром.
То трупіки були?
Да, були ураження біля піхоти і мавіководи з бросами, то вже трупіки були.
Лего літає уже майже рік. Саме стільки він у лавах десантників. Палить ворога сам і іншим пілотам допомагає. Сьогодні він на чергуванні з бійцем Ханзо. Хлопець тут лише кілька місяців.
Складно. Тому мене підганяють, давай, давай швидше, давай, давай, орієнтуйся. Це було, ну, піхота було, враження піхоти було. Ну, звичайне переміщення. Піхоти було, їх розвідка побачила, нас навели, ми відпрацювали.
Нині тут, на Курахівському напрямку, в основному доводиться працювати по піхоті. За 2,5 роки десантники ворогу спалили більше тисячі різної техніки. Тож танковими колонами росіяни лізти бояться.
Штурми в основному якби з залученням бронетехніки, це 3 і більше одиниць. Коли якби не мають успіху в бронетехніки, то наступна доба може бути тим, що це піхота малими групами десь пробує просочитись, пройти якби в бойові порядки наших військ. Але якби виявляють, наносять ураження. Таким чином пробуємо якби стабілізувати ситуацію і обстановку в загальному.
Аби зупинити ворога, вони щодня докладають титанічних зусиль. І саме завдяки таким бійцям біля стели Донеччини ще майорять українські стяги. А у глибокому тилу українці змогли зустріти ще один новий рік не в окупованій країні. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
З 2025 року Міністерство оборони почне видавати пораненим на полі бою захисникам так званий пакунок пораненого. Про це заявив заступник міністра оборони України Сергій Мельник. Що саме міститиме цей набір, посадовець не уточнив. Ймовірно, йдеться про засоби гігієни, адаптивний одяг та все, що необхідно для перебування в лікарні.
Досі ці потреби військовослужбовці закривали або власним коштом, або ж допомагали волонтери. Окрім того, замміністра зауважив, що нині триває робота над розробкою адаптивного одягу для поранених військових та спеціалізованого одягу для жінок-військовослужбовиць. Також, за словами заступника міністра оборони, ще один важливий напрям – це покращення системи харчування та запровадження додаткових фінансових стимулів для військових, щоб підвищити мотивацію та поліпшити умови служби. Двічі за минулий тиждень винищувачі НАТО піднімалися в небо через російські літаки, які порушують повітряний простір країн Альянсу. Про це повідомили в Міністерстві оборони Литви. 23 грудня винищувачі НАТО вилетіли на патрулювання, бо зафіксували літак Іл-20. Росіяни без попередження перебували у міжнародному повітряному просторі поблизу кордону країн Балтії. Літак рухався до Калінінградської області. У Варшаві також повідомили, що уважно моніторять ситуацію на кордоні, особливо у святкові дні. З початку повномасштабного вторгнення російські ракети кілька разів порушували повітряний простір Польщі. Тож поляки піднімають військову авіацію, щойно фіксують атаки безпілотників у західних регіонах України. Вони живуть без світла, тепла, інтернету та зв'язку, але не втрачають надії. Майже на лінії фронту і сьогодні залишаються тисячі українців. Попри велику війну, вони не поїхали з дому, де часто густо панує інформаційний вакуум. Чи не єдине джерело про українську інформацію на цих територіях – друковані видання. З початком війни більшість з них припинили виходити, але завдяки міжнародним партнерам уже вдалося відновити понад 3 десятки регіональних газет. Це містечко Золочів на Харківщині. Йому не пощастило з розташуванням. Зовсім поруч кордон з РФ, тому з першого дня повномасштабного вторгнення під щільними обстрілами. Фактично кожна будівля тут у шрамах. А так виглядає редакція місцевої газети «Зоря».
І воно осколки, дивіться, ось. Отут моє кресло було, оце я вже переставив трішки. Тут моє було кресло, стіл стояв так. Тобто шансів вижити було ноль. Потім прильоти були другі, тут 9 прильотів було, 9.
Головний редактор газети Василь Мірошник показує, яка затишна у них була редакція до вторгнення. Нині ж працює з дому. Газета виходить раз на тиждень, продають за символічні 10 гривень. За цей час не вийшло лише кілька номерів. Наприклад, коли росіяни вгатили по одній з найбільших українських друкарень у травні цього року. Тоді загинули 7 людей.
Якраз Василь Савич під'їжджав тоді до друкарні забрати наклад газети. І він не встиг буквально там, ну, хвилин 10, можливо. І потім приліт, і я в шоці, телефоную. Слава Богу, живий, каже, не доїхав просто. Приїхав тоді вже на фактор друк, але не віддали газету, бо там був жах просто.
Надзвичайники вантажать хліб та рушають у прифронтовий Оріхів. Сьогодні з ними пані Світлана. Для неї це дорога до втраченої домівки.
Це Оріхів. Місцева газета «Трудова слава» призупинила роботу у березні 22-го року.
Коли почалися ці перші обстріли, ми просто боялися навіть містом пересуватися. Вдалося в основному зберегти це процесори з жорсткими дисками.
Але в евакуації відродилася і навіть збільшила наклад. Найважче доставити свіжу газету. Посеред розтрощених росіянами вулиць рятувальники роздають людям хліб, а очільниця «Трудової слави» – свіжу газету.
Доходить до вас газета? Та оце ж як ви привезете, то доходить.
Ідея відродити прифронтові газети народилася в Національній спілці журналістів України. Її очільник Сергій Томіленко каже, допомагають міжнародні донори.
Ми бачили, що після повномасштабного вторгнення багато редакцій прифронтових територій в таких гарячих бойових точках вони просто замовчали.
Національна спілка профінансувала перші номери. Це дало редакціям змогу освоїтися на новому місці і налагодити роботу.
Головна редакторка газети «Вперед» з Бахмута, хоч була релокована до Одеси, але от вона змогла на новому місці відновити друк газети. І ця газета «Вперед» бахмутська, вона реально порятувала кілька тисяч бахмутян в часи, коли були величезні бої.
Нині це робоче місце редакторки «Трудової слави» в осередку журналістської спільноти Запоріжжя. Частина колективу працює дистанційно з інших міст. «Трудова слава», каже пані Світлана, це газета про людей і для людей. Тут життєві історії та корисна інформація. Газета виходить двічі на тиждень накладом 3100 примірників. У понівеченому Оріхові, де здебільшого залишилися літні люди, газета на вагу золота.
У нас є життя, і його треба жити, його треба проживати і жити от сьогодні, зараз.
Попри постійні обстріли Золочева, Харкова, газета «Зоря» теж виходить регулярно, бо у прикордонних селах, де часто немає світла, а зв'язок із перебоями, свіжий номер дуже чекають.
Найкрайня точка – це 100 метрів до кордону, село Івашки. Це 1,5 кілометра, там 2 кілометри Одноробівка, це Козачки. Я не можу перестати сьогодні їздити в Івашки. У нас там 40 екземплярів тираж всього. В Івашках живе, ну, чоловік 120. Я не можу сьогодні перестати їздити в Олександрівку, хоча там луплять щодня.
З допомогою міжнародних донорів знову запрацювали 32 редакції на Харківщині, Запоріжжі, Миколаївщині, а також на Донбасі. Андрій Пощів, Марія Малєвська, Артем Деженков та Олександр Бринза. Факти ICTV, Марафон, Єдині новини. Одна людина загинула, четверо поранені. Такі наслідки ворожої повітряної атаки на Київщину, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки голови Київської ОВА Микола Калашник. В одному з районів області від поранення уламками загинув водій вантажівки. В іншому районі уламки впали на приватний будинок. Виникла пожежа, постраждало три людини, серед яких і 16-річний хлопець. Ще в одному з населених пунктів на вулиці поранена жінка. Повітряна тривога в області ще триває. Повітряні сили зараз фіксують рух ворожих шахедів. Хмельницька, Вінницька, Житомирська, Київська, Чернігівська, Сумська та Харківська області. Прямуйте в укриття і залишайтеся у безпеці.